Людмила, дуже рада вас були сьогодні почути. Скажіть, будь ласка, ви прямо з Запоріжжя приїхали?
Я прямо з Запоріжжя приїхала і виїхала сьогодні о другій годині ночі.
Да, на... Да ви що?
Так.
А тим більше приємно, бо не часто зустрічаємо знайомих, друзів з Запоріжжя. Як ви там зараз почуваєтесь, да, чим займаєтесь?
Запоріжжя живе.
Угу.
Запоріжжя, мало того, ще й розвиває трошки маленький та середній бізнес, бо багато людей.
Угу.
Запоріжжя розвиває трохи ресторанний бізнес. Один з волонтерів, які були сьогодні на фото, за час повномасштабної війни відкрив два заклади. Є заклади, які закрились, є заклади, які відкриваються. Потрібно же, потрібно жити далі. Важко, тому що діти Запоріжжя не мають повноцінної школи, бо обстріли і тривог у нас значно більше в зв'язку з тим, що дуже близько лінія фронту. Немає нормальних дитячих садків. І це завдання влади оптимізувати цей процес і залучити дітей до нормального соціального життя. Так і живемо.
А скажіть, будь ласка, як ви зустріли е, от початок повномасштабного вторгнення, обласна рада і містяни чи мешканці Запорізької області?
Угу.
З чого ви почали і...
Ми почали з шоку, бо, ну, чесно кажучи, я навіть якщо відкотити, я до сих пір не можу повірити, що в двадцять першому сторіччі може бути війна в центрі Європи.
Угу.
І, мабуть, таке відчуття було у нас у всіх. А ще був шок від того, що дуже швидко зайшли ворожі війська, і Енергодар, Маріуполь, і швидко відбувалися ці, ці кроки, і в шоці було і все місто, і в шоці була і влада. Але я мушу сказати, що голова обласної ради Олена Жук, я, як її перший заступник, ми не покидали свого робочого місця з лютого двадцять другого року по цей, по, по цей момент. І, ну, ми робили і робимо все, щоб ну, люди розуміли, куди можна звернутися і де отримати допомогу.
Угу. А багато людей виїхало з початку повномасштабного вторгнення?
А, як я казала, за статистикою на кінець двадцять другого року, на початок двадцять третього року, три області – Запорізька, Дніпропетровська і Харківська – це один і дев'ять мільйонів переселених громадян.
Угу.
І це громадяни з різних куточків. За статистикою, яку наразі дуже важко відслідити, десь від шістдесяти до сімдесяти процентів, відсотків людей з окупованих територій виїхало. Звісно, там залишились люди. І залишились не тільки через те, що не хочуть виїхати, але й не мають змогу, бо з самого початку дуже сильна фільтрація була зі сторони російських загарбників, вони не випускали певну категорію людей. Спочатку це була невелика, там вони дивилися, а потім вони розширювали, розширювали, і декілька місяців назад, назад виїзд став неможливий ні для кого. І е, люди якось знаходили варіанти, виїжджали через Крим або через е, російський кордон, а зараз навіть це неможливо. Тобто наші громадяни на окупованій території наразі в заручниках зовсім.
Угу. А скажіть, будь ласка, який зв'язок з ними підтримується? Ну, спілкування важко, да?
Дуже важко, дуже важко.
Які там настрої, що люди відчувають? Які...
Ви розумієте, ну, чесно кажучи, настрої кардинально різні.
Угу.
Бо є люди, які чекають Україну, і їх переважна більшість, але то суцільний страх, бо там є суцільний терор.
Угу.
По-перше, бояться дуже чоловіки, бо їх підозрюють у всіх гріхах. А, а по-друге,
Причому з обох боків, да?
ну, і з обох боків, бо це час. Але все ж росіяни, вони ведуть себе дуже нахабно, вони наразі зараз любим способом намагаються чоловіків затягнути до лав воюючих.
Угу.
І це теж дуже страшно. Є багато людей, які чекають на нас. Є, чого гріха таїти, люди, які піддаються пропаганді, а там пропаганда йде безкінечно, там цілодобово, там і телебачення, і радіо.
Цілодобово.
І е, вони дуже е, не дають нашій інформації доступу туди. Вони глушать зв'язок, е, вони можуть підірвати е, стовпи електричні, щоб вимкнути любий зв'язок, світло, щоб прийшла техніка. І, ну, люди живуть в страху. І маріупольці правду кажуть, ми будемо мати велику проблему, бо психіка людей, з якими треба буде працювати, вона буде дуже відозмінена.
А ви вже зараз над цим працюєте питаннями? Думаєте, як от провести культурну деокупацію?
Чесно кажучи, чесно кажучи, ми над цим питанням думаємо з самого початку.
Чи... Угу.
І е, у нас в Запорізькій області шістдесят сім громад, як ви розумієте, більшість вона наразі в окупації. Громади е, працюють, ну, по-перше, спочатку працювали з тими людьми, які виїхали з їх громад.
Угу.
Потім співпраця розширювалася, бо вони почали бачити один одного, почали ділитися проблемами. І з цього е, почали ставати зрозумілі ті самі проблеми, як повертатися. І зараз кожна громада собі пише і розуміє план повернення, бо, ну, ви розумієте, громада, яка точно знає всі свої села, всіх своїх людей, розуміє, хто залишився.
Угу.
Батьки все одно спілкуються з дітьми. Так чи інакше, десь там є зв'язок, можна вилізти на якусь горку, получити, отримати смс чи якийсь зв'язок. Але люди бояться. Чим більше часу проходить, тим, тим важче з людьми спілкуватися, бо там терор, реальний терор. Вони відбирають телефони, провіряють у них якісь програми, вони в... шукають стерти, і, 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 і люди просто, ну...
А у вас які канали спілкування з містянами? Телеграм-канали чи телебачення, газети? Що наразі в умовах цих?
Дивіться, ми маємо надію, що вони мають змогу дивитись наші телеграм-канали.
Угу.
Є люди, які спілкуються по телефону з ріднею або друзями. Така частина. Ми маємо надію, що якийсь сигнал добиває з запорізького телебачення, ще десь там залишилось.
Ну, тобто телебачення працює у вас?
Запоріжжя у нас воно працює.
Угу.
Наразі ми точно не можемо сказати, чи бачать його там, чи покривають воно, тому що ну, ми ж не контролюємо, які порушення там, що вони зруйнували.
Чи, чи покривають? Угу. Угу. Запоріжжя – це колиска козацтва.
Так.
От скажіть, будь ласка, що зараз робиться з боку обласної адміністрації, чи потрібно це робити щодо збереження культурної спадщини?
А,
Чи е, багато там руйнувань? Взагалі в якому стані зараз знаходиться це питання?
а, дивіться, а, те, що знаходиться, знаходиться на окупованій території, дуже зруйноване, воно розкрадається, об'єктивно розкрадається.
Угу.
Вони, ми точно розуміємо, що музейний фонд, він зруйнований, він розтягнутий. Як його збирати, будемо дивитись, бо там змінилось вже декілька військових бригад, частин, були кадирівці, були, ну, там було все вже.
Угу.
І кожен з них щось витягає. Я ось розмовляла з е, е, сільським головою Чернігівської громади. Він каже, що спочатку вони заходили там, забрали гарну там апаратуру з лікарень, потім вони пішли по школам, забирали комп'ютери, комп'ютерні класи, там дошки е, наші е, інтерактивні. А наразі вони вже витягають старезні п'ятдесятих років кабінети стоматологічні. Тобто я думаю, що коли ми туди зайдемо, там буде зруйновано все. Я підозрюю, що вони і кургани копають. От, і тому цю спадщину буде треба відшукувати, повертати. І наші музеї над цим, я впевнена, працюють, і ми говоримо про це. Те, що не окуповане, воно дуже, дуже бережеться. Наша Хортиця стоїть, і я маю надію, стояти буде, і з неї почнеться визволення. І я маю надію, що ну, в цьому році ми вже Бердянськ повернемо.
А що б ви хотіли побажати, ну, в першу чергу, представникам громадянського суспільства, ну і своїм колегам не тільки по Запоріжжю, які працюють в інших обласних радах, міських радах?
Я хочу побажати, по-перше, не втрачати віру, бо це важко. Правда, важко, коли кожен день ти живеш, не розуміючи своїх планів на майбутнє. Нас дуже підкосило те, що ми, ну, о, ну як день бабака. От кожен день і ти не знаєш, чим, чим, чим він скінчиться і чи не почнеться наступний. Тому не втрачати віру, не втрачати віру у людей, бо ми для них працюємо, ми заради них працюємо. І е, не втрачати віру навіть у людей, отаких з окупованої території, які заблукали. Бо нам з цим працювати і нам це відновлювати. Це, по-перше, е, наснаги, творчості, бо без творчості ніяк, і співпраці, і об'єднання. Бо, ну, ви самі бачите, що синергія, вона породжує процес.
Я вам дуже дякую. Ну і перше за все, звісно, подяку нашим представникам Збройних сил України, саме завдяки яким ми сьогодні маємо можливості в Національній бібліотеці зібратися.
Це, по-перше, бо якби не вони, ми б реально сьогодні не мали б змогу ділитись цим досвідом. І ви бачили у моїй доповіді, скільки уваги ми приділяємо їм. І це було перше, що ми робили, бо ну, ми разом з ними розуміли, як стояти, де упертися. І, слава Богу, ми не дали дійти до Запоріжжя, а складна ситуація у нас там була, і вона і зараз є, але наші воїни наскільки мужні, наскільки вольові і наскільки мудрі, що ми не сумніваємося в перемозі.
Дуже вам дякую.